81-річний полковник у відставці працював на розвідку російської приватної військової групи «Вагнер». Про це Суспільному розповіла речниця управління СБУ в Житомирській області Ірина Мартинюк. Обвинувальний акт стосовно вчинення державної зради скеровано до суду.
За даними слідства, зловмисником виявився екс-замкомбриг, полковник у відставці. Завербував його розвідник ПВК «Вагнер» дистанційно через заборонену в Україні соцмережу ВКонтакті ще влітку минулого року. За завданням свого куратора зловмисник передавав ворогу інформацію про передислокацію території регіону сил і засобів Збройних сил України, про навчальні військові центри поблизу Житомира, а також про системи нагляду та відеоспостереження поблизу будівель обласної адміністрації, поблизу будівель органів державного самоврядування, а також Служби безпеки України.
За словами Ірини Мартинюк, затримали чоловіка у березні 2023 року при спробі втечі за кордон.
Наразі фігурант перебуває під вартою. Туди його помістив суд після спроби втечі до Республіки Білорусь. Правоохоронці затримали його фактично в 300 метрах від державного кордону України. При ньому вилучили, у втікача вилучили значну суму готівкою, а також блокнот із актуальною інформацією про засоби сил оборони на території регіону.
Чоловіку загрожує довічне позбавлення волі, каже речниця управління СБУ в області. Ірина Кирилович, Суспільне, Новини, Житомир.